Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено ще одній монеті України, яку ви зможете знайти у своїх копілках. Це 25 копійок 1995 року. Різновид по каталогу 1БВМ. Обов'язково підпишись на канал, залиш вподобайку, і цим ми разом допомагаємо розвивати український YouTube. Матеріал монети латунь світла. Обігу зустрічається саме цей один різновид. Приблизний тираж 20 тисяч штук. Входить до найвищої категорії степінь рідкості під номером 7. І ціна, на яку складає від 2,5 до 6 тисяч гривень. Все в залежності від стану. І зараз я вам це покажу. Заходимо у нашу спільноту на Facebook Аверс обігові монети України. Бачимо швидкий аукціон. Рідкісна монета України 25 копійок 1995 рік. Різновид по каталогу 1Б.